Марина з ножем та пакетами рухається між рядками хвойних дерев Вознесенського лісництва. Жінка тридцять років приходить сюди, аби назбирати грибів.
В этом году мы только на разведку. Посмотрим, что потом, конечно, с ведрами. Обычно полные ведра у нас набираем. Я два ведра, муж два ведра.
Першим Марині трапляється гриб сироїжка. Жінка рухається далі. На шляху ще кілька неїстівних грибів, поганок та мухоморів. В іншій ділянці лісу ходила Аліна з донькою.
Ми вже трошки назбирали, правда, геть чуть-чуть, бо цьогоріч грибів немає. Вчора ми збирали печериці в місті Вознесенську, то трохи назбирали. Сьогодні прийшли прогулятися, подихати свіжим повітрям.
Аліна показує, що вдалося назбирати.
Це рижики, це вішанка. Вони ростуть на дереві, на бересті в основному. Це печериці.
А пухалка.
А ось, а це дождьовик.
Він же в народі порхавка. Ще пару таких знайшла і Марина. Ситуацію з кількістю грибів лісничий Андрій Флорін пояснює так.
Ну, цьогоріч е, грибів набагато менше, ніж в минулому році. Це, це, я думаю, що це в зв'язку з кліматичними умовами, з посухою, яка в цьому році у нас була влітку, не було жодного дощу, і тільки восени трошки дощі пішли, але для того, щоб з'явився гриб, потрібно трошки тепла йому дати. Як, наприклад, от зараз десь плюс п'ятнадцять градусів, то така температура йому підходить, і в подальшому, я думаю, він трошки його стане більше.
Обласний лікар-інфекціоніст Сергій Матвієнко говорить, що більшість пацієнтів з отруєнням грибами потрапляють до лікарень приблизно у цю пору року. Станом на шістнадцяте жовтня таких випадків не зафіксовано.
Ті, хто збирають гриби, повинні чітко знати, які гриби вони збирають. Збирати можна ті гриби, які ви впевнені, які знаєте. Тому що е, гриби є молоді, є старі, і вони можуть, можуть маскуватися, неїстівні гриби під їстівні.
Лікар додає, що можна отруїтися не тільки неїстівними грибами.
А ще й харчове отруєння. А, тому що є гриби, які їстівні. Це, наприклад, шампіньйони, вішанки, які купують в магазинах. Вони не викликають отруєння грибами, але вони можуть викликати харчове отруєння при неправильному приготуванні або при порушенні якихось санітарних гігієнічних норм. Це буде харчове отруєння, пов'язане з вживанням грибів.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.